Студія Калідор презентує класика світової фантастики вперше українською мовою. Франсіс Карсак. Втеча землі. Частина четверта. Одіссея землі. Місця немає. Ми розраховували досягти планетарної системи Етанора днів за п'ятнадцять. Вона складалася із одинадцяти планет, з яких принаймні дві могли бути населеними, якщо їх атмосфера нам підійде. Звісно ж, ми не розраховували негайно колонізовувати ці планети. Для початку треба було вивести Венеру і Землю на відповідні орбіти, а там далі видно буде. Коли ми почали наближатися до дев'ятої планети, зовнішньої за нашим курсом, надрадари на хвилях Хека раптом виявили три тіла, які летіли просто до нас із шаленою швидкістю. Я спав, коли мене розбудив сигнал тривоги. Кальбік шарпко прочинив двері моєї каюти, щось вигукнув і негайно зник. Я поспіхом вдягнувся і кинувся у рубку керування. Кальбік уже був там, схиляючись над екраном. На жаль, орку, промовив він, схоже, місце біля цієї зорі уже зайняте. Так, схоже. Тіріле, бойова тривога, віддав я наказ, який до мене не віддавали земні капітани уже сотні років. Ми, не відриваючи очей від екрану, стежили за трьома цятками на ньому. В цей же час наш екіпаж та десантники зайняли свої пости, готуючись, можливо, до першого космічного бою від незапам'ятних часів вторгнення друмів. Нарешті три чужинецькі зорельоти чітко вималювалися на екрані. Вони були меншими і тоншими від нашого корабля і мали дуже велику швидкість. Ракетних дюз у них помітно не було. Вочевидь, вони використовували принцип космомагнетизму або іншу настільки ж високу техніку.
Раптом від переднього корабля відокремилася блискуча цятка і з великою швидкістю рвонулася до нас. «Тіріла, увага!» – скерував я, але зупинив наказ, тому що блискуча цятка описала ідеальне півколо і знову прилипла до борту корабля. Такий маневр чужинці повторили тричі. «Я зрозумів», – вигукнув Кельбік. «Вони попереджають нас, що мають зброю, але що вони не хочуть до неї вдаватися». «Можливо. Тіріле, скажіть, ми можемо дати їм таку ж саму відповідь? І почніть гальмування». Із надр Клінгана вирвалося десять телекерованих торпед. Вони миттєво подолали чверть відстані, яка відділяла нас від незнайомців, і повернулися назад до своїх гнізд. Поступово ми почали зближуватися. Нарешті, залишивши далеко позаду двох своїх супутників, флагманський корабель чужинців зупинився приблизно за тридцять кілометрів від нас. Тепер його було дуже добре видно на оглядових екранах. Перед нами висіла довга блискуча сигара, на якій не було помітно жодного ілюмінатора. Вона видавалася монолітною. Ми не змогли розгледіти жодного шва чи заклепки. Спробуємо зв'язатися із ними по радіо, запропонував я. Доволі довго ми надсилали сигнали на різних хвилях, не отримуючи жодної відповіді. Нарешті наш приймач запищав, екран телевізора спалахнув і негайно згас. Але й за цю коротку мить ми встигли розгледіти цілком людське обличчя. Якого воно було кольору, не можна було сказати, тому що екраном бігли перешкоди. На якій ми були хвилі? Тридцять сантиметрів? Шукайте близько біля неї. Наш екран знову засяяв, і цього разу стійко. На нас дійсно дивилася людина. Це не був якийсь гуманоїд, що віддалено нагадував людей. Ні, це була справжня людина. Вона мала енергійне, засмагле обличчя, проникливі сині очі і руде довге волосся, що спадало з-під сріблястого шолома. Далі незнайомець заговорив.
Мова мені була незрозуміла, але болісно нагадувала щось знайоме. Наступної миті Кельбік штовхнув мене ліктем у бік і пробурмотів. Орку, це, здається, говірка споріднена із давньою мовою клум початку тисячоліття. Ха, звідки ти знаєш цю мову, якщо нею ніхто не розмовляє уже чотириста років? Я вивчив її студентом, аби перевірити переклад, який видався неточним, одного математичного трактату. Можливо, звісно, я помиляюся, але, як на мене, ця людина запитує, хто ми такі. Ну що ж, Кельбіку, спробуй йому відповісти. Кельбік виступив вперед і, насилу підбираючи слова, промовив коротку фразу. Обличчя людини на екрані відобразило неймовірне здивування, а потім радість. Він щось коротко відповів. Він каже, що радий зустріти людей. Він боявся, що ми друми. Отже, вони знають про друмів? Запитав я. Кельбік подивився на мене із жалем. Оскільки це люди, орку, і оскільки вони розмовляють клумською мовою, то це найімовірніше нащадки одного із наших загублених у надпросторі зорельотів. Невже ти сам цього не зрозумів? Я повернувся до капітана Клінгана. Тіріле, ви завжди захоплювалися історією. Скажіть, чи був серед зниклих зорельотів хоча б один із клумським екіпажем? Він думав декілька миттєвостей, а тоді повагом відповів. Гадаю, так. Третій чи п'ятий зорольоти, а можливо і той, і інший. Починаючи від десятого, який вилетів у чотири тисячі триста дев'ятнадцятому році, всі уже перейшли на універсальну мову, хоча стародавні мови іще подекуди зберігалися до кінця чотири тисячі трьохсотих років. Новий потік, цього разу більш наполегливих запитань, полинув із екрану. Кельбік перекладав не вельми впевнено. Якщо я правильно його розумію, ця мова добряче змінилася, він, він запитує, звідки ми. Сказати йому? Ну, звісно, кивнув я. Декілька хвилин Кельбік говорив сам. Говорив, затинаючись, підбираючи слова. Втім, людина у шоломі слухала. Я бачив, як на його обличчі вираз недовіри змінився здивуванням і зрештою захопленням. Він промовив декілька слів, після чого перервав зв'язок.
Він сказав, що переговорить зі своїм урядом, а ми повинні лишатися на місці, доки він не отримає вказівок. На хвилях Хека ми своєю чергою зв'язалися із землею. Я наказав продовжити гальмування планет і попросив Раду підготувати наш флот до бою, можливого бою. Потім почалося очікування. Три зорельоти, як і раніше, плавали перед нами у просторі, але тепер найближчий із них був всього за двадцять кілометрів, а інші два кілометрів за сто. Вони не подавали жодних ознак життя. Наші люди продовжували залишатися на бойових постах, готові до будь-якої ситуації. Тричі ми намагалися відновити зв'язок, і всі рази безуспішно. Час тягнувся усе повільніше і повільніше. І ось нарешті, через довгих дванадцять годин, екран у рубці керування засвітився знову.
Скажіть, чи є у вас на борту хтось, хто може вести перемовини від імені вашого уряду?
Запитав через Кельбіка той самий рудоволосий незнайомець у шоломі. Так, коротко відповів я, виступаючи з-за плеча товариша.
Запрошуємо вас до нас на борт разом зі супутником, який знає нашу мову. Ми вирушимо на Тілію, де ви зустрінетеся із нашими правителями. Двоє ж із наших космонавтів перейдуть на ваш корабель як заручники. Ви повернетеся через термін, який дорівнює дванадцяти обертам планети Ретор, яка зараз перед вами.
Добре, сказав Кельбік. Але знайте, якщо ми не повернемося, то ви матимете справу із усією міццю і силою двох планет. Чоловік на екрані знизав плечима.
Я капітан Кіріос Мілонас,
відповів він.
Ми вас не боїмося, але хочемо миру, якщо він тільки можливий. Аби у вас не було жодних побоювань, можете прибути до нас у вашому власному космічному боті.
Згодні, кивнув я. Ви маєте шлюз?
Звісно. Він буде відкритим.
Я швидко зібрав у своїй каюті необхідні мені особисті речі і, оскільки незнайомець нічого не казав про зброю, прихопив із собою маленький легкий фульгуратор. Уже у боті ми вдяглися у скафандри, і коли наш корабель причалив до борту чужинецького зорельоту, зробили крок у зяючий отвір шлюзу. Водночас із нами дві постаті у скафандрах, дуже схожих на земні, зайняли наші місця на боті, помахавши нам на прощання рукою. Це були обіцяні заручники. Двері шлюзу безгучно зачинилися, і ми стали чи то гостями, чи то бранцями чужого зорельота. Як і обіцяв нам Кіріос Мілунас, точно у зазначений термін ми повернулися на борт нашого клінгана, стомлені та засмучені. Так, біля цієї зірки для нас місця не було. Становище у системі Етанора виявилося настільки складним і заплутаним, що присутність іще двох густо населених планет могла б призвести до братовбивчої війни. Тілійці дійсно були нащадками одного із наших зорельотів. Вони облаштувалися на цій планеті після довгих років мандрівок Всесвітом. Але тривале перебування у космосі викликало у землян певну мутацію. Виявлялася вона у тому, що на кожних десять народжених дітей народжувався тільки один хлопчик. Звідси у їх суспільстві була обов'язкова полігамія для підтримки бодай мінімальної кількості чоловіків. До того ж, справа ускладнювалася тим, що єдина інша планета, придатна для життя, була заселена ворожими людям гуманоїдами-тріїсами, що уже були знайомі з міжпланетними перельотами. Тілійцям доводилося постійно відбивати їх атаки, і у них була створена вища каста космічних лицарів. Складна, незрозуміла нам соціальна структура цієї планети нагадувала ієрархію бойового зорельота. За ці довгі сотні років вони змогли створити доволі високо розвинену, але абсолютно чужу нам цивілізацію.
І ці горді космічні рицарі не бажали нічиєї допомоги і не хотіли жодного втручання. Ці горді воїни, володарі прекрасних величезних гаремів, батьки величезних сімей, вони хотіли особисто завоювати другу планету для своїх нащадків. Тим паче, як зазначали тілійці, тріси напали на них першими. Мої перемовини із урядом Тілії не дали жодних результатів. Тілійці простягали нам дружню руку, але була вона закута у сталеву рукавичку. Так, вони захоплювалися подвигом землян. Вони готові були із радістю отримати будь-яку допомогу, наукову, військову, і своєю чергою готові були ділитися власними знаннями. Вони готові були навіть надати у наше розпорядження кращих своїх офіцерів, загартованих у космічних битвах. Але вони ж твердо попросили нас залишити їхню систему, аби уникнути братовбивчих конфліктів у майбутньому. І нам довелося підкоритися. Далі буде. Франсіс Карсак. Втеча землі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ неймовірного романа Франсіса Карсака «Втеча землі». Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, BuyMeACoffee, Монобанк чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося, друзі, у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.